Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному з вас зичу я щастя, здоров'я, кожної днини, мирного неба нам над Україною. Дітки, нас повсюди оточує різноманітний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гілясті дерева, дивовижної краси квіти, пернаті птахи і, звісно, наші чотириногі друзі – тварини. Тварина стала нам давним-давно вірним другом. І я знаю, що у багатьох із вас є хатні улюбленці, і це свідчить про ваші добрі серця. Адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю або шкоди. Іноді тварин називають нашими найменшими братами, а брати, як відомо, потребують доброго, уважного ставлення до себе. І я сьогодні вам хочу прочитати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хтось посміхається, хто жаліє, бідне кошенятко, та й іде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Припустилося воно до куща та й сидить, так тремтить. Повертала зі школи маленька Наталочка. Чує, навчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Дітки, то хто написав це оповідання? Про що розповідається в цім оповіданні? Як почувало себе маленьке кошенятко? Що зробила Наталочка? А що в такій ситуації зробили ви? У кого з вас вдома є маленьке кошенятко? Чи знаєте ви, як потрібно піклуватися про нього? Розкажіть мені. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчатка. До нових зустрічей!